Вітаю, в студії «Голосу Америки» у Вашингтоні Зорислав Байдюк. Витік нафти із пошкодженої свердловини розгортається вже майже 3 місяці. За словами експертів, її справжні наслідки стануть відомі лише за кілька років. Очікується, що найбільше постраждає індустрія морепродуктів регіону загалом і штату Луїзіана зокрема. Продовжує Тетяна Ворожко.
Це найбільша наукова лабораторія вивчення устриць у Мексиканській затоці. До вилову нафти тут працювали над виведенням устриць, які б не втрачали вагу у літній період. Однак через катастрофу більшість устриць довелось перевести в іншу лабораторію.
We had about over 2,000 oysters deployed in our farm, and these are the result of over 10 years worth of research.
У нас було близько 2000 устриць, отриманих у результаті десятирічної праці, але нам довелося їх перевести.
And we moved the oysters to Rockefeller Refuge.
Ми були на етапі, коли результати дослідження незабаром повинні були перейти на комерційне застосування.
We're just at the point to where the research results are about to be commercialized.
Хоча нафта ще не дійшла до лабораторії, а British Petroleum розгорнула захисні буйки навколо неї, науковці були занепокоєні якістю води.
I've always been more concerned about the invisible of this spill than the visible repercussions of the spill.
Мене завжди більше хвилювали невидимі наслідки виливу нафти, ніж його видима частина.
Джон Лапер та Сандра Касас збирають устриці, які залишились, перевіряють їх стан та відкидають все, що не належить до дослідження. Як пояснюють науковці, устриці набирають вагу зимою і втрачають її влітку. У цій лабораторії знайшли спосіб підтримувати вагу молюсків протягом всього року.
124.2.
We have a breeding program that will result in oysters that have a higher meat yield in the summertime.
У результаті нашої програми розмноження устриці отримують більшу увагу у літній період.
2-year-old.
Цій устриці 2 роки, однак розміром вона з чотирирічного молюска. Устриці, які не втрачають вагу влітку, можуть стати економічним бумом для місцевої економіки.
You can produce an oyster that has a high meat yield in the summer where traditionally you can't do that.
Більш м'ясистих устриць можна вирощувати і влітку, досі це було неможливо.
Однак дослідження призупинено через вилив нафти. Зупинилась і значна частина індустрії вилову у штаті Луїзіана. Прогнози спеціалістів на майбутнє песимістичні.
Most of the fish, shrimp, blue crabs are all spawning out in the Gulf right now.
Більшість риби, креветок, голубих крабів зараз нерестяться у водах Мексиканської затоки.
And any of those really small larval fish and crabs are probably going to be killed off if they encounter the actual oil spill.
Усі личинки та маленькі краби, ймовірно, загинуть, якщо на шляху зустрінеться нафта. Тож, можливо, справжній вилив нафти ми побачимо за пару років.
So it could be a couple years before we actually see the true impacts of the oil spill.
За рік рибалки штату Луїзіана виловлюють понад 6 тисяч тонн устриць. Зараз 60% індустрії вилову устриць заморожена. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».